Ну, поїж хоч. Куди ти поспішаєш?
Роботи валом, потрібно все встигнути.
Я щось нічого не розумію. Тобі погано зі мною? Чи я щось знов зробила не так?
Та ну все так, Лен, просто не виходить в мене розслабитись. Весь час як в якійсь напрузі живу, ніби не моя ти, а все ще його. Наче ми з тобою ховаємось від Стаса.
Отямся. Це тільки твої фантазії. Стаса немає. Я готова бути твоєю. А ти? Ти готовий?
Ні, ще ні, пробач.
Їжу не забудь.